ДТП між рейсовим автобусом та ВАЗом. Водій останнього згорів живцем. Вдерлися до хати та побили до полусмерті 80-річного дідуся. А все через 3 тисячі гривень та телефон. Вбив чоловіка та намагався дати відступні. Чим закінчилось страшне ДТП із летальним кінцем? Не перемикайте. На Дніпропетровщині правоохоронці перекрили межрегіональний канал постачання наркотиків. Злочинне угрупування налагодило схему безконтактного збуту метадону на території Кривого Рогу. Його членами стали 31-річна організаторка з Черкащини, яка налагоджувала постачання метадону, та двоє її спільників, які приймали замовлення. Після отримання грошей чоловіки розвозили наркотики. А як товар був закладений, повідомляли покупцям про місце розташування схованок. Наразі вирішується питання про повідомлення двом чоловікам про підозру та обрання їм запобіжного заходу. Горе-ділкам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Що стосується ж самої організаторки наркобізнесу, то зараз поліція збирає доказову базу, щоб притягти її до кримінальної відповідальності. А ось наркопідприємець із Кам'янського вирішив далеко не ходити і влаштував лабораторію з виготовлення метамфетаміну у власній квартирі. Правоохоронцям вдалося з'ясувати, що виготовлення та постачання психотропів організував 38-річний місцевий житель. 13 січня за місцем мешкання та в автомобілі зловмисника відбувся санкціонований обшук, в ході якого правоохоронці вилучили 50 грам метамфетаміну, пігулки, лабораторне обладнання для виготовлення психотропів, електронні ваги, банківські картки, а також тротилову шашку та електродетонатор. Всі вилучені предмети направили на експертизу. За цінами чорного ринку їх вартість становить близько 75 тисяч гривень. Наразі наркозбувачу буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Викликав поліцію, бо вбив власну дружину. Щоправда, не по-справжньому, а щоб пожалітись на зарплатню. 33-річний дніпрянин повідомив поліціянтам про скоєне вбивство. Коли ж на місце приїхали правоохоронці, то побачили чоловіка у компанії двох жінок, подруги його матері та тієї самої вбитої дружини. Як виявилось пізніше, фейковий вбивця визвав патрульних, щоб пожалітись на те, що його співмешканка вже третій місяць не отримує заробітну плату. Та замість розуміння та співчуття чоловік отримав штраф за хибний виклик поліціянтів. Скажіть, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях під цим випуском.
Вдерлися до помешкання та забили до полусмерті. А все заради 3000 гривень та мобільного телефону. Страшний випадок стався у місті Марганець, де троє злочинців у гонитві за наживою вбили 81-річного чоловіка. В ніч з 11 на 12 січня один з чоловіків заліз до будинку через відчинене вікно та впустив до оселі інших. Нападники стали завдавати господарю удари по різних частинах тіла, а коли старенький знепритомнів, забрали цінні речі та втекли з місця події. Через відсутність мобільного травмований пенсіонер не зміг одразу звернутись по медичну допомогу. Чоловіка доставили до лікарні лише 13 січня, де за кілька днів він помер внаслідок тяжких травм голови. Наразі підозрювані знаходяться під вартою. За розбій їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Цього року новорічні свята були повні не тільки подарунками під ялинку, а й неприємними повідомленнями про зникнення дітей. На щастя, усі випадки закінчилися добре. Так, у Дніпрі 10 січня 14-річна Магдалена Прядко перестала виходити на зв'язок із матір'ю. Дівчину вдалося знайти через декілька днів та повернути додому. А ось 13 січня зникла 17-річна Марія Надтоку. Близько 12 години дня дівчина пішла з дому та перестала виходити на зв'язок. Сталося це у Самарському районі Дніпра. Через декілька днів дитину все ж таки вдалося знайти. Як повідомляє поліція, наразі з дівчинкою усе добре. На щастя, жертвою злочину дитина не стала. Наступного ж дня тільки у Кам'янському поліцейські встановлювали місце перебування 12-річної Івани Калинар. 14 січня дівчина приїхала на шкільному автобусі до зупинки в село Привільне Криничанського району, але до місця мешкання не прийшла. Дитину вдалося знайти, жертвою злочину вона не стала. Історія горе трійки із Павлограду теж закінчилась хеппі-ендом, де вже 15 січня близько 19 години вечора на спецлінію 102 надійшло повідомлення про зникнення 11-річного Романа Тимофєєва разом із 10-річним братом Сергієм та 7-річною сестрою Анастасією. Діти пішли гуляти на вулицю й не повернулись додому. Знайшли малюків вранці наступного дня на одному з ринків Павлограда.
Вбив чоловіка, а потім через дітей намагався запропонувати відступні. Так розповідає про винуватця жахливого ДТП постраждала Лариса Кравченко, життя якої з того моменту перетворилося на справжнє пекло. 4 роки суд не може розглянути справу, пов'язану зі смертю її чоловіка. Жінка померлого 10 днів пролежала у реанімації, 3 з них перебувала в комі. Тільки через 1,5 роки вона змогла приїхати до суду, щоб подивитись винуватцю в очі. Проте ані провини, ані факту пропонування відступних чоловік так і не визнав. 4 роки сторона захисту відкладає слухання по справі, а тепер й зовсім хоче розпочати судові тяганини спочатку. Далі наша версія того, як іноді важко в Україні домогтися правосуддя. У той фатальний вечір Лариса із чоловіком поверталися додому, як раптом на зустрічну смугу в'їхала «Шкода Октавія» та врізалась в подружжя. 3 дні коми та 10 днів реанімації. Це чекало на жінку, а потім довга реабілітація. На жаль, чоловік Лариси загинув на місці. Після страшної аварії донька водія «Шкоди» намагалася дати родині відступні та зам'яти, як то кажуть, справу. Але син загиблого відмовився від такої допомоги.
Дочь его позвонила моему сыну и сказала, что они колоссальные деньги тратят на лечение отца. Скинь номер карты, мы дадим тебе денег. На что мой сын ответил: не нужно.
Після цього спроби, як то кажуть, допомогти копійчиною закінчились, і справа перейшла у юридичну плоскість. Вже 4 роки постраждала намагається домогтися справедливості.
Подали заявление, все это было написано. Да, то он неправильно написал отчество. Это разбирательство у нас было, наверное, месяца на 2 или на 3 отложили. Потом неправильно заполнили какую-то строку, опять-таки. Потом ушли в отпуск, потом заболели. И так все по очереди.
Чоловік, якого звинувачують у ДТП, свою провину не визнає та наполягає на повторній експертизі. Мовляв, згадав нові обставини аварії. Проте у сторони обвинувачення є великі сумніви щодо таких свідчень.
Лично я присутствовал и даже задавал ему вопрос, имея такое процессуальное право, когда же он все-таки помнил обстоятельства ДТП лучше? В момент, когда ситуация произошла, через месяц, через полгода или спустя 4 года. Естественно, он сказал, что у него произошло просветление, он все вспомнил и сейчас очень важное даст для дела исходные данные.
В свою чергу сторона захисту не бачить у цьому нічого протизаконного, зауважуючи, що бувають і довші судові процеси. Коментувати будь-що по справі адвокат відмовився, але наполіг, що їх сторона теж зацікавлена якнайшвидше закрити це питання.
Ну, во-первых, должен Досудебное следствие. Раз. Во-вторых, у нас очень долго делаются экспертизы. Два. Мы же на это не можем повлиять. Коронавирус, эксперты тоже были заняты. Вы же понимаете, сейчас у нас ставится вопрос тоже еще экспертизы. Пока сделали воспроизведение. Но это все занимает время. И это не одно такое дело, которое так долго тянется. Есть дела, которые еще дольше тянутся.
Жінка ж у такий збіг обставин не вірить і пов'язує це із корисними зв'язками відповідача.
Я все-таки думаю, что кто-то за этим вот стоит. Потому что, ну, 4 года неправильно написали отчество и так далее, и переносить на 3-4 месяца. Ну.
Такая ситуация складывается по ряду факторов и причин. На самом деле конструкция сегодняшнего уголовного процессуального законодательства достаточно просто позволяет обвиняемому затягивать процесс. Сейчас инструментально адвокат, толковый адвокат может затягивать, не имея никаких там особых связей.
Чергове судове засідання перенесли на кінець січня. Проте жінка не втрачає надії та вірить в те, що винуватця у смерті її коханого чоловіка все ж таки покарають.
Я бы хотела, чтобы человек был наказан за свои действия. Это обязательно. Потому что человек, который убил, искалечил, оставил инвалидом, он безнаказанно ходит почти четвертый год.
Зіткнулися на трасі, злетіли в кювет та спалахнули. Страшне ДТП сталося 14 січня на трасі М-04 поблизу Піщанки близько 9 години ранку. Рейсовий автобус номер 721 Новомосковськ-Знаменівка зіткнувся із ВАЗом. За словами поліцейських, останній виїхав на зустрічну смугу, що й стало причиною зіткнення. Водій авто загинув одразу на місці аварії, а пасажири автобуса та його водій встигли залишити транспорт перш ніж він спалахнув. Наразі поліція з'ясовує всі обставини аварії, особу померлого водія та вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Всіх витащили? Да.
Намагалися зґвалтувати, а потім врегулювали питання. До поліції надійшло повідомлення про те, що на житловому масиві Тополя-2 четверо підлітків намагалися зґвалтувати 12-річну дівчинку. Хлопці оточили свою жертву, проте їй вдалося втекти від кривдників. Коли ж правоохоронці прибули на місце події, то батьки дівчини повідомили, що претензій до кривдників не мають, а інцидент з їх донькою вже урегульований.
Мені просто цікаво, що з цього приводу думають батьки юних гвалтівників та як, власне, можна врегулювати подібний випадок із власною дитиною. Пишіть ваші версії у коментарях. Новий рік із присмаком пороху. Так, на вулиці Велика Діївська під час новорічних свят чоловік влаштував стрілянину. Рано вранці місцевий мешканець вирішив постріляти у дворі. На відео добре видно, як чоловік виходить із автівки та починає гатити у повітря. Це зафіксували камери відеоспостереження. Авто порушника знайшли біля супермаркету, а самого чоловіка біля сусіднього будинку. За словами поліцейських, він поводив себе неадекватно та дуже агресивно, погрожував поліцейським фізичною розправою. Вже після того, як на нього одягли кайданки, попросив визвати йому швидку, бо перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Наразі 35-річний винуватець перебуває у райвідділку. Хто ще добре відзначив Новий рік, так це лабрадор Харві. Проте, на відміну від нашого попереднього героя, він просто перебрав із алкоголем. Під час святкування Нового року пес залишився один у кімнаті та скинув зі столу пляшку коньяку. Він вигриз зубами пробку та вихлистав усю пляшку. Хвостатий швидко сп'янів та наступного ранку страждав від сильного похмілля. Під час прогулянки його хитало, пропав апетит та відкрилась страшна рвота. Власники одразу відвезли Харві у ветклініку, там його, як то кажуть, поставили на ноги. Наразі із чотирилапим усе добре. Він щасливий та тверезий перебуває вдома. І ще одна історія із щасливим кінцем. 17 січня на лінію 102 надійшло повідомлення, що на вулиці 20-річчя Перемоги заблукала бабуся. Коли на місце прибули правоохоронці, то з'ясувалося, що старенька не може згадати, де живе. Опитавши місцевих, поліціянти дізнались справжню адресу бабусі і її одразу відвезли додому та передали до рук родичів. На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемось у студії 11-го телеканалу. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у наших соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Зустрінемось.